17 липня 2025 року ТЦК та СП втратять право накладати штрафи на військовозобов'язаних, які не оновили свої військово-облікові дані вчасно. Якщо після цієї дати ТЦК складає постанову про накладення штрафу за несвоєчасне оновлення облікових даних, її можна оскаржити в суді з підстав закінчення строку притягнення до адміністративної відповідальності по 38 КУпАП. Мене запитують клієнти в моєму телеграм-каналі, якщо розширена версія в розділі правопорушення не відображає інформацію про наявність штрафу за неоновлення даних вчасно, що це може означати? Можливо, щось не підтягло? Ні. Якщо ви перебуваєте у розшуку або ж ви не перебуваєте у розшуку, проте у вас було порушення, в такому випадку це якесь інше правопорушення, яке не пов'язане з уточненням облікових даних. Можливо, направлялася повістка або якесь інше порушення. Для цього варто зробити адвокатський запит, щоб чітко знати, яке правопорушення. Також запитують часто клієнти, якщо я хочу бронюватися, я не перебуваю у розшуку, проте у мене з'явилася інформація в Резерв Плюс про те, що військово-облікові дані уточнені невчасно і світиться сума штрафу. Чи може я бронюватися? Так, ви можете бронюватися, якщо ви не перебуваєте у розшуку, так як зазначення інформації про наявність штрафу не перешкоджає бронюванню, тому що не було протоколу, тому що не було постанови про накладення штрафу.